Ви збираєтесь за кордон.
А мене випустять? А з дитиною? А з Масіком? А якщо без щеплення? А грошей скільки брати? А що по карантину? А ноутбук можна? А Польща впустить?
Прикордонна служба щодня отримує ці та ще сотні запитань, та не всі вони відносяться до нашої компетенції. Давайте розберемось, до кого звертатись, щоб заздалегідь підготуватись до подорожі та швидко пройти прикордонний контроль.
Тож за що відповідає Державна прикордонна служба? Ми опікуємося усім, що пов'язано з правом громадян на перетин кордону. Документи, які треба мати з собою, наявність українських віз у іноземців, дотримання обмежень на виїзд або в'їзд, перевірка, чи не перебуваєте ви у міжнародному розшуку. Ми також оглядаємо автівки чи автобуси, якими ви подорожуєте.
Документи зібрані, заборон на перетин кордону немає. Але які речі можна брати з собою? Це краще за все питати у Державної митної служби. Вони знають, як оформити автомобіль, як заповнити декларацію, як оформити гуманітарний вантаж. Скільки валюти можна брати із собою, яке мито та з чого треба платити.
Припустимо, ви їдете через кордон з кішкою або з будь-якою іншою твариною. Щоб не мати сюрпризів у пункті пропуску, зверніться до Держпродспоживслужби. Вони знають все про правила перевезення тварин. Хвилюєтесь через карантинні обмеження та вимоги щодо вакцинації? Зв'яжіться перед поїздкою з Міністерством охорони здоров'я
А ось питання про умови виїзду до приймаючої держави, часу перебування та будь-які інші подібні запити краще за все спрямувати до дипломатичних установ країн, до яких ви прямуєте.
або до Міністерства закордонних справ України. Плануючи поїздку, ви можете використовувати систему «Друг».
Там є важлива для вас інформація про умови перетину кордону від країни, куди ви в'їжджаєте.
А в разі виникнення надзвичайної ситуації за кордоном, використовуйте її, щоб отримати від ем зе ес допомогу чи інструкції, як далі діяти.
Як бачите, все досить просто. Тепер ви знаєте, куди звертатися для організації комфортної поїздки.
Та як позбавити себе від затримок на кордоні.
Бажаємо вдалих та безпечних подорожей!